Всім привіт! Сьогодні у нашому випуску дуже важлива новина зі світу шоу-бізнесу. Після 21 року спільного життя одна з найвідоміших пар України Маша Єфросиніна та її чоловік вирішили піти кожен своїм шляхом. Як стало відомо, причиною цього стала поява нових симпатій з боку її чоловіка. За словами інсайдерів, криза у їхніх стосунках тривала вже другий рік, і з кожним днем ставало все важче зберегти шлюб. Незважаючи на зусилля подружжя показати щасливе сімейне життя, реальність виявилась іншою. Наші джерела також повідомляють, що пара планує уникнути гучного скандалу і розійтися мирно. Ця ситуація нагадує інші відомі розлучення, такі як Потапа і Настю, де зірки прагнули зберегти свій образ перед публікою до останнього, але все ж не вийшло, і їхнє розлучення стало скандальним. Ми сподіваємося, що обидва знайдуть свій шлях до щастя і зможуть зберегти дружні стосунки, тому що вони в шлюбі були вже більше ніж 21 рік. Більше подробиць про ці та інші новини шоу-бізнесу дивіться у наших наступних випусках, тому підписуйтесь обов'язково.